Дніпро давно вже став містом, про яке кажуть, це місто талановитих людей. Сьогодні ми будемо знайомитись із талановитою художницею, тож за мить зустрінемось з нею, залишайтесь з нами. Тож, друзі, зустрічаємо Анастасія Дудка, художниця. Доброго ранку.
Доброго раночку.
Що зранку відчуває мистець, художник? Як кажуть, творчі люди зранку прокидаються важко. Ви прокинулись, бачу.
Я прокинулася, я вже тут, це вже круто, та.
Усміхнена, бадьора.
Ну, майже, так.
Чи зарядка була в денному графіку?
Зарядки вранці не було, але був добрий ранок, добрий настрій, це круто. І я навіть можу сказати, що дає можливість то відчувати. Ну, саме для мене це, по-перше, як якщо я встала, якщо я... Це вже плюс. От.
Угу. Ну, я розумію так.
<laughs> Ну, якщо... Саме головне для мене це, щоб з моєю родиною було все добре, якщо я відчуваю, що погода в домі нормальна, що всі такі теж в дзені, в гарному настрої, що тоді легше, тоді хочеться прокидатися, тоді хочеться вітатися з ними, хочеться там бажати їм доброго ранку.
Тоді прокидатися легше.
Ну, так майже кожного ранку, але бувають там всякі такі штуки не дуже.
Друзі, ну, це найкреативніший рецепт бадьорого ранку. Запам'ятайте, 7 лютого рецепт був від Анастасії Дудки. А щодо графіку взагалі, ну, я розумію, ранок, прокинулись, а так, творчість, коли вона вирує більше?
Угу. Буяє.
Коли стало тихо, всі сплять, чи як?
Це насправді залежить, мабуть, навіть від пір року, тому що от зараз взимку мені, як не знаю, як тому медвежатку трошки хочеться ввечері вже прийти після пар, лягти, поспати, і щоб мене ніхто не чіпав. Взагалі, я приходжу от, справді на пари вранці, мабуть, з години 10 до 1 дня. Оце найплідніші моменти роботи, тому що я вже, мабуть, прокинулась, вже мені не хочеться ні їсти нічого, я можу відключитися від зовнішнього світу і просто творити, малювати. Так.
Почув таке слово «пари», десь там здригнувся.
Так, так. Ні.
А чи чим займаєтесь на навчанні?
Саме малюю, тому що оце саме крутіше, мабуть, з усіх можливих професій, тому що ти приходиш і ти займаєшся на парах тим, чим ти любиш займатися взагалі в своєму житті.
А, угу.
Тобто я от навіть вчора сиділа так і думала, комусь ще так пощастило, от просто приходити і замість там години 20 хімії або фізики, або тієї ж вишки, ти сидиш і малюєш, ти споглядаєш красу цього світу, натури, красивих людей, тебе оточують такі самі творчі люди, натхненні, в тебе дуже класні педагоги, які надихають тебе кожен день, розказують історії свого життя, як вони йшли до цього такого художнього Олімпу, бо в нас дуже класні педагоги, заслужені художники України, визнані. І тому, ну, я дуже вважаю себе щасливою людиною. От.
Кілька фізиків і хіміків з наших глядачів зараз так трохи обурилися.
Та, нічого страшного.
О, ми теж це. Я справа в тому, ну, я розумію більше так гуманітарний склад розуму, але кілька математиків знав.
Угу. Обурилися теж?
Ні, ні, ні. І вони мені казали: та ти що, ти подивись, яка формула красива вийшла. Чи яке красиве число. Я зовсім, ну,
Насправді я навчалася один рік на такому самому, я навчалася на, зараз скажу, автоматизація управління технологічними процесами.
де краса? Угу.
Тобто це хіміко-технологічний університет. Як я туди попала, не питайте, але сам факт, ну, навіть там є, там круто.
Слухайте, у нас сценарій, ну, є таке питання, викреслимо все.
Так? Добре.
Ну, просили не питати, не буду.
От. Тому, в принципі, головне, щоб були класні люди поруч, і щоб тут була гармонія, зовні гармонія, і щоб комунікувати з людьми саме мені. Якщо я є соціальною дуже людиною, і мені перш за все важливо, хто біля мене, як він мислить, чому він саме так мислить, і вже там дивитися, чи мені комфортно з цією людиною, чи ні. Ну і так само мені дуже приємно, що в кожному році мого життя, в кожному колективі, де я була, там були нормальні, добрі люди. Добре. Дуже дякую вам, панове, що ви були саме такими щирими. От, тому неважливо, де ти, важливо, що ти робиш і з ким ти то робиш.
Щодо художнього світу, скажімо так, я так розумію, у всіх в дитинстві були якісь там малювання, якісь закарлючки. Мама, мама, ось я щось намалювала, добре, доцю, йди кудись це.
Молодець!
А коли з'явилася картина, від якої, ну, власне задоволення.
О,
Я це зробила, і це, ну, дійсно круто.
я зрозуміла питання. Я чітко пам'ятаю. Я чітко пам'ятаю той момент, коли це був перший курс художнього відділення театрально-художнього коледжу, де я навчаюсь зараз. І це було завдання з композиції. Тобто у нас була тема, треба було шукати мотиви міста рідного. Ну і потім вони йшли на виставки. І от треба було знайти свій мотив, саме те, що тебе буде чіпляти. Не знаю чого, але я обрала вид на Карла Маркса. І я там сиділа одна біля метро. Знаєш, ти сидиш такий, перед тобою лише холстик, Тут фарби, і, ну, люди постійно проїжджають повз, дуже багато машин, але ти все одно якось так ховаєшся у свій власний світ. І от я сиділа, і був неймовірний просто захід сонця, були дуже насичені кольори. Ну, вони не дуже насичені, а для мене вони були надзвичайно такі наповнені, знаєш. І я сиджу, і кайф від того, що я це бачу, трансформую і намагаюся передати на те, і потім показати всім іншим людям. Оце було, мабуть, найтаке приємніше відчуття і найперше, коли я відчула, що я хочу дійсно цим займатися. Бо це як наче, не знаю, що для тебе є сам найкрутіше в житті там.
Ну, таких факторів багато, але я і про захід сонця також, ну, розумію.
Ну, це як дуже смачненький тортик, мабуть.
І таке, ну, от, вхопити колір.
<laughs> Не знаю.
Як це вдалося?
Навіть не, ну, колір.
Ну, от, скільки там, 15 хвилин, ну.
Ні, то було, то швидше все міняється.
Ну так, і ще там будівлі.
Ти сидиш і навіть не встигаєш. От в тому й кайф, що оцей момент, котрий дуже швидко змінюється, ти вже його ніколи не побачиш саме таким, і в тебе є можливість його якось схопити і через себе передати.
Мгм.
От як ти відчув, як ти передав, оце найкрутіше, що є, мабуть, для мене.
Щодо людей, ну, от вони йдуть повз, дивляться на мольберт, так? Ну, чи...
Ну, там, ні, насправді там навіть мольберту не було, там було отак, тримаєш цей холст, який мажеш.
Угу.
Такий, ну все.
Не було там, ага, мене намалюєш.
<laughs> Звичайно, було.
Були таке?
І багато хто. Ні, що приємно, те, що коли не просто питають, що ти малюєш, там підходять, просто споглядають або кажуть щось схвальне.
Ну, трохи, отут трохи треба, так?
Да, типу, я можу краще, або щось таке, <laughs> ну це не сприймається.
<laughs>
Але коли, по-перше, коли просто нічого не кажуть, то класно. <laughs> Або якщо та. <laughs>
Зараз ми, до речі, бачимо кілька замальовок, так?
Це ескізи, етюди, це моя бабуся. От. Що якось так. Це мій таточко. Це дуже прикольно їх садовити і чекати, поки вони ще тримаються перші півгодинки, мабуть, а потім вже все. Вже починається, покажи, а як, що.
Ні, ну, то це здоровий інтерес. А, до речі, коли хтось в дитинстві до мене підходив і казав: ой, і що ж ти таке намалював красиво? Це от було найбільш, ну, я ж намалював, я ж танк намалював, ну, нормальний танк намалював.
Образливо? Це що, непонятно, чи що?
А що ж ти, танк? Ну.
<laughs> Какой красивый.
Коли вже впізнають, що воно намальовано, це набагато, набагато цікавіше.
Це приємно.
Так.
Угу.
А щодо викладачів, які взагалі дисципліни викладаються в в університеті, так?
Ні, це коледж, це театрально-художній коледж, так.
Це коледж, так. Ну, от,
Найосновніші – це академічний рисунок, малюнок, живопис і композиція. Це найосновне, що треба знати, бо малюнок – це основа живопису, а гарний живопис базується на гарній композиції. Але є такі спеціальні, як там і педагогіки нас навчають, тобто ми повинні потім ще, не повинні, а якщо ти хочеш, то ти можеш ще поділитися власними якимись скілами. Що там ще буває?
слухай, я, так, чисто для себе, у людини, яка, власне, ну, навчається і це знає, напевно.
Багато чого цікавого. Угу.
А золотое січення українською як буде?
Золотий перетин.
Золотий перетин. Все. Я для себе я запам'ятав.
Так. Добре.
Ну, увесь час хочеться сказати, але не знаю про перетин.
Намагаюся. Ну і тепер будеш. Можеш записати.
Я запишу от сюди.
Добре.
А, до речі, щодо викладачів дисциплін, що для тебе от найцікавіше це,
О. Найцікавіше.
ну, улюблене є якась?
Улюблене. Улюблене – це живопис, звичайно, тому що це чисто така...
Так.
Ти можеш написати, не знаючи законів, але на відчуттях. Тобто, як Бог на душу покладе, як то кажуть. От як тобі сподобалася натура, ти її пишеш натхненно, і іноді виходить навіть краще, ніж коли ти там все чотенько по якихось певних законах, канонах, бо є багато правил. Це не просто взяти і написати. Треба знати, треба мати підґрунтя. Зазвичай зараз, на жаль, в модерновому нашому світі дуже мало людей мають то підґрунтя і якось виїжджають більше за піару. Але особисто для мене бажано те підґрунтя мати, той фундамент, від якого я можу відштовхнутися, основа основ академізму. От, і вже потім на нього будувати те, чим можна сказати, оце от Настя Дудка. Так вона малює.
Слухай, ну, щодо піару.
Угу.
Я так, щоб з багатьма митцями спілкувався, дехто просто посміхався, дехто казав, що так, він розуміє. От чорний квадрат, це що це? Ну, як от,
Це концепція, на мою думку саме. Тобто це вже Казімір Малєвич намагався вийти.
ну, це, ну, можна сказати, що це то мистецтво, чи це такий ж перформанс, як створюють там, я не знаю, зараз там якась гора сміття, її назвали так.
Для мене особисто, я не буду, як, я не мистецтвознавець, але для мене це більше перформанс. Це як презентація себе, це те, чого не робили до нього, це те, чим він зміг, Казімір Малєвич, здивувати загал. Але все ж таки До мистецтва, от такого, як я його розумію, це щось духовне більше. Це те, що пробуджує в людині найкращі якості, духовні саме. Я б не віднесла. Можливо, більше він дає можливість задуматися. Він каже щось людині, і людина повинна вімкнути свій мозок, а що він хотів цим сказати? Але чи побуджує це до розкриття душі, до моральних якихось гарних якостей, до того, щоб людина стала краще, зробила світ навколо себе теж краще? Ну, це дуже велике питання для мене особисто.
Ну, в когось може чорна душа. І він там знаходить щось, це моє.
Чорт, душонка така. Ну, можливо, так.
А щодо технік, які опановуєш, чи вони доповнюються, чи вже є якась конкретна, там, я це люблю, я от це буду робити. Так.
Є те, що я люблю, та, це дуже, ну, це портретний живопис, він мене дуже вставляє.
Угу.
Я там, ну, кайфую реально, коли я пишу людей, коли я пишу саме портрети, тому що через портрети я можу дізнатися дуже багато про людину, і мені приємно реально розуміти, що щось бачити те, чого не бачать інші в людині, щось пізнавати її якось більш глибоко і намагатися відобразити в своїй роботі той внутрішній малесенький світочок, до якого я змогла там докопатися якось. А кожного року з новими дисциплінами ми відкриваємо щось нове. І от останній рік мені дуже подобаються графічні техніки, ліногравюрки, порізати, посидіти там. Це, звісно, всі пальці порізані трошки, бо перші роки це важко, але потім ти можеш зробити декілька робіт та, ну, оттиском віджати.
І ось це, друзі, відповідь на питання, яке з дитинства багатьох турбувало, нафіга я в дитячому садочку ті аплікації робив.
То не аплікації, Дмитрий.
Я розумію, ну, але це навики для того, щоб робити якісь графіки.
Графіка, та, ну, типу колажі, я думаю, ти зараз кажеш про колажі, але це про те, що я тільки що казала, про ліногравюру, це ти коли вирізаєш на лінолеумі якусь певну картину, яку ти вже задумав, а потім ти можеш зробити копії з неї.
Так. Ну, я так. Угу. Угу. Угу.
Це те, як робилося раніше копії, коли не було станків ніяких там друкувальних.
Зрозумів.
От.
Круто.
Так.
А щодо мистецтва, ну, скажімо так, от до того, як людина розкручена, там, малює квадрати, і всі там, клас, це мистецтво.
Піар.
До того митцю складно.
Угу.
Це і художники, і музиканти, ну, будь-які митці, ну, їм складно.
Поки вони невідомі.
Так, чи, ну, і там в певний час у багатьох постає питання комерції, чи от, чи робити те, що так, істинне мистецтво.
Угу. Чи істинного мистецтва. Угу.
Як ти, ну, для себе там, малювати там, на замовлення, ти готова до якогось певного часу?
Звичайно, готова. <laughs> Привіт всім. Я готова малювати на замовлення.
Так.
Але треба теж прислухатися до себе і розуміти, що ти можеш малювати на замовлення, а що ти не можеш чисто зі своїх якихось спостережень і відчуттів.
Ну, наприклад, от що не можеш?
Коли це кіч, не дуже можу кіч, не можу це зділеність, виділеність. Не можу те, що суперечить якимось моральним так само упередженням, так. І давай краще про те, що я можу. <laughs>
Ні, ну я так.
Так.
Давай, про те, що можеш.
Про те, що можу, це домик, дерево, собачку, там, лошадь рядышком.
Можу домик, дерево, яблучко. Угу, угу.
Ні, можу те, що мені б хотілося трошки показати загалу, що академічний живопис – це теж круто, і що це складно.
Це і є круто.
Це, ну, багато хто робить перформанс, знаєш, і це купляється і, наприклад, на Заході взагалі вже забувають про те, що є академічний живопис, і оце шкода трошки.
Та знаю, ну.
А хочеться сказати, ну, знаєш, як мода міняється постійно з часом, тобто гарно забути старе – це нове.
Да.
От так само я хочу, щоб і академічний живопис перейшов у сучасність, тобто, щоб його бачили, щоб його любили, і, можливо, мені це вдасться в моїй творчості, подивимось.
Мені здається, що зараз картини такі, ну, дуже, дуже абстрактні, люди купують заради того, щоб вона вписалась в їх інтер'єр.
Інтер'єр
Тобто не дивимось на картину, а картина, вона як елемент дизайну і не більше.
як дизайнерське рішення. Так, таке буває, і це шкода, але ну, забувається просто саме культурна приналежність, навіщо це робиться. Що саме для того, щоб, ну, рости якось, це ж мистецтво, це самовираження, це людина робить не просто для заробітку, бо є такі роботи, які, ну, ти йдеш, працюєш, отримаєш за це гроші, і молодець, і живеш далі. А це вже людина каже не просто так, бо їй є що сказати, є для чого сказати, є певний слухач, споглядач. От, тому я думаю, що комерція комерцією, а істинне мистецтво повинно жити.
Ну, мені сподобалося, що ти від того не відхрещуєшся, бо та комерція, вона повинна бути. У нас був поет якось в гостях, і він сказав, що я рік працюю для того, щоб потім рік жити поетом.
Ну, треба за щось їсти теж. Жити.
Тобто, ну, неможливо заробляти ну, так от, в чистому виді спочатку.
Я розумію.
А щодо навчання, є така думка, що ну, і музична, знов-таки, і там художня школа дає розвиток, а вже, ну, далі навчання, воно дає якісь рамки, за які після того, ну, от ті самі академічні, за які складно вийти.
Угу. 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 Угу.
Чи так воно є?
Все залежить від вчителя. Бо коли є в мене такий чудовий один вчитель, який каже, якщо вчитель хромає, то учень повзе. Ну і навпаки, якщо повзе вчитель, то все, конець. <laughs> Фаталіті.
Ні, так.
Але ну, мені здається, що базис повинен бути академічний, і те, що нас навчають, це не просто так все робиться, що те, що ми отримаємо. Ми від цього можемо відштовхнутися просто в своєму подальшому розвитку. Тому кожному своє. Дуже важливо, хто тебе навчає і чому він тебе навчає. Тому як тут Бог на душу покладе, куди тебе поведе, от від того багато залежить.
І малий нещодавно отримав перший циркуль шкільний і там до того малював мотоцикла.
Угу.
Після того, як отримав циркуль, він намалював такий, але з більш рівними такими колесами.
Колеса.
І казав: тату, ну от як ну, я жив раніше, і чому всі художники не використовують циркуль, линійку, воно ж так, ну, простіше.
Угу. Як я жив раніше, так? Угу.
Чи є якісь засоби сучасні, що спрощують життя, ну, художнику?
Мольберти.
Все? Ні, ну він там, який був, ну, я не знаю, ну, створити комп'ютерну модель, наприклад, картини, після того вже її там промалювати.
Ну, що спрощує життя. Воно не настільки складне. Ну, наприклад, як з появою там менше життя. Це ж коли ти береш фарби, коли береш пензлики, коли ти можеш навіть руками писати на тому холсті.
Угу.
Ну це ж взагалі ніяке порівняння не йде з планшетами графічними. Я досі так дивлюся на них поки що, на цьому етапі розвитку я трохи дивлюсь на них так з побоязком, тому що, ну, мені не хочеться змінювати ті відчуття, які я зараз маю. Можливо, це якась, не знаю, моя сталість і щось мені не дає поки що розвинутися настільки далеко, але, ну, мені кайфово від того, як я пишу зараз і малюю.
Друзі, в нас сьогодні зранку в гостях людина, що кайфує від того, чим займається, чому навчається, що робить.
Так.
А Анастасія Дудка, художниця, що побажає нашим глядачам щось зранку.
Так, я хотіла побажати вам займатися саме тими речами, які вас надихають, які роблять ваше життя яскравіше, які роблять людей довкола вас щасливіше, і щоб ви набагато більше кайфували від свого життя, ніж кайфуєте зараз. От. І просто насолоджуйтесь. Це, що я хочу побажати вам всім.
Сподіваюся, що так воно у вас і буде складатися. Друзі, ну а ми будемо продовжувати і продовжувати разом з арт-терапевтом та нашою ранковою журналісткою, яка взяла участь у процесі арт-лялькотерапії. Зараз дізнаємось, як це відбувалося.